Невідома спадщина. Під такою назвою побачила світ нова книга нашого земляка, історика Віктора Моренця. Сталося це за безпосередньої підтримки активістів Всеукраїнського об'єднання «Свобода». У четвер, двадцять другого лютого, в Центральній міській бібліотеці відбулася презентація видання. Воно багатопланове і є своєрідним продовженням книги земляки Миколи Міхновського в боротьбі за українську державність. В результаті поразки визвольних змагань тисяча дев'ятсот сімнадцятого — тисяча дев'ятсот двадцятого років в еміграції опинились близько ста тисяч українців, активних учасників цих подій. Серед них немало вихідців з Прилуччини. За кордоном вони не припиняли політичної діяльності, спрямованої на відродження української державності.
Десь у році дві тисячі восьмому, коли вже так почав активно працювати над наших архівах, я зрозумів, що багато старшин української армії наших земляків залишили після себе таку певну літературну спадщину. Мається на увазі спогади, мемуари, щоденники. І я, працюючи ще над книгою земляки Миколи Міхновського «Боротьбі за українську державність», почав збирати із цією, так називаємо мовну мемуаристику. Власне, за певний період зібралося трохи цих творів.
До книги також увійшов щоденник отамана окремого козацького Чорноморського кошу. І хоча, здається, жодного стосунку до Прилук ця людина не має, та це лише на перший погляд.
першого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року вони звільняли наше місто від більшовицьких заколотників, сучас-, тодішніх тітушок. От, і обороняли Чернігівщину від московських окупантів практично весь січень дев'ятнадцятого року. От, і, власне, походження цього кошу і його історія, я думаю, вона зв'язана з нашим краєм, і тому я вирішив його розмістити там. По-третє, його історію цього кошу ніде ніхто не публікував, то я вважав за свій обов'язок, якщо ж він є, і є можливість, то й треба його публікувати.
Видання містить доповнення до книги «Земляки Миколи Міхновського у боротьбі за українську державність», нові дані про персоналії, фотографії, відкриті дослідником нові імена та їх спогади.
Війшов такий невеликий спогад про нашого земляка, який родом із села Валки. Це Іван Самійленко, останній прем'єр-міністр України, власне, уряду Української Народної Республіки в еміграції. Тобто він разом із президентом У Н Р в екзилі передавали президенту України Кравчуку всі регалії уряду У Н Р за кордоном.
Серед останніх вражаючих знахідок – поезія Миколи Міхновського.
Книга вже була відверстана. Зателефонував мені відомий дослідник українського національно-визвольного руху Роман Ковалів, каже, що питає мене: пане Вікторе, ви знаєте, що Микола Міхновський писав вірші? Я кажу, ну, я замовк, власне, не, не знав, що себе вичавити. Він каже, так, я знайшов у своїх Архівах фотовідбитки його збірки творів. І у цій книзі ми таки зробили анонс цієї збірки. Там відібрали таких вісім віршів більш-менш.
Книга вже п'ята за ліком і, за словами автора, не остання. Чернігівщина має багату історію, тож матеріалів для дослідження рідного краю не перерахувати. Працюючи над однією роботою, Віктор Моренець постійно наштовхується на безліч невідомих, але цікавих фактів. І кожен з них вартий дослідження, а як результат – цілої книги.
Він піднімає назовні невідомі факти про наш край, про Ічнянщину, про Прилуччину. Також дуже важливий твір про Миколу Міхновського. Віктор Моренець вкотре показує і доводить, що історія повторюється, і ті самі визвольні змагання, які були сімнадцятих-двадцятих років, де брали участь прості прилучани, прості мешканці Чернігівщини, так само зараз беруть участь в цих визвольних змагань прості хлопці, які мешкають поряд з нами, яких ми добре знаємо.
Забігаючи наперед, запитуємо автора про наступну книгу. Віктор Моренець відповідає, що нова презентація не за горами. Зараз працює над військовою тематикою.